Добрий день, студія. Добрий день, наш незмінний ведущий. Ви на каналі Project тридцять шість. І я тут на цьому каналі будую цю лайбу. Наразі ми встановлюємо турбіну. Ось один ведущий, ось інша ведуща, яка мені в цьому допомагає. Ну як допомагає? Шастаю тут цей засіб лове, а та просто шастає. Ще є в мене один гладкий кіт, такий сіренький, але він, як завжди, спить. На чому попередня серія завершилась? Це я зварив колектора випускного. Ось він вже тут приміряний. Як я і казав, довелося його по центру розрізати, щоб зняти напруження, тому що він дуже туго налазив. Зараз я його розрізав і по місцю прихватками прихватив, а потім обварив. Також ось тут отак забазувалося у нас перехідник. Доведеться там ще теж розрізати, трошки розширити цей кут. Ще зробити треба фланець. Так як він в мене з нержавійки, але він дуже тоненький і <laughs> ще в нього є такий великий мінус. Отвори не дуже совпадають з турбіною. Ну, тобто, таке собі. Придбав я і цей задній фланець, але <laughs> він теж не дуже совпадає. Але задній цей фланець там по одному отвору, ну, то можна пересверлити на крайняк, там, переварити, щось придумати. А у нижній, по-перше, він з нержавійка, в мене вже з чорного металу весь колектор, і ще й не совпадають отвори. Ну, тобто, гадаю, треба самому вирізати. Ще не знайшов кусочок металу, але завтра вихідні у нас. І поїду, може, на ринку десь якісь діди продають чи щось таке. Пошукаю цей кусочок фланцю. Потім візьму бормашинку, сам його виріжу. Зараз знімаю колектора. Ще треба засверлити отвір під датчик Е Г Т. Його теж встановлю. Покажу, що виходить потім. Що, виїхали ми на каву. Вітя собі придбав нову гонку. Вітаю тебе.
Привет.
Вирішив, я покажу. Трошечки, ні, ну гарно, мені подобається. Це Honda Civic? Чи що це таке?
Honda Kiwi.
Civic.
Я, ну прикольна така машинка. Для сраковоза це прям нормально. Зараз салон ще покажу. Так, вимкнув музику, Вітя, як завжди, тут треш грає. Ну, така прикольна, салончик непоганий. Мені подобається. Ну що, ти покатаєш мене? Я в авто напросився прокататися. Так, виключаємо закись газоту. О, вона на вихлопі. Прикольно, тут такий перемикач. Трошки прокатаюся. О, тримай.
На стрелах, да.
А можна газануть?
Ну да, но я еще сам не газовал, не знаю.
Ну, я газану.
Там, если сильно крутишь, то там... Э,
Прикольно. Не, ну їде офігенно, мені прям зашло. Крутяк. Так. Свет включить, наверное.
да.
Не, прикольно, мені прям подобається. І вихлоп, до речі, приємний. Вона, мабуть, шита, да?
Да. Э, в Одессе шили, рефрешн залили.
Ага. Я покатався вже трошки на Хонді. Їде вона бадьора, мені зайшло, тому за вибір Віті йому респект. Прикольна машинка. Виключу стабілізацію. Зараз ще без стабілізації спробую, як вона їде.
Такое движение тоже.
О, от это, оце вже поїхало.
Да? О, блядь.
Це після семи вже просипається прям.
Ну, в ТЭК после пяти включается. Там ламп.
Ну тут, тут такий підхват.
Да.
Прям, ну, на верхах геть. Оце, оце вже піде. Достав я таку пластину для фланців. Дякую дяді Ігорю за те, що він підігнав мені її. Це в нас десяточка. Гадаю, буде достатньо. Навіть намалював контура, як буду вирізати. Також заїхав, купив такі біметалічні коронки по металу, спробую ними. Якщо не вийде, то буду повністю бормашинкою вирізати. А якщо вийде, то це буде дуже-дуже добре. Добре, починаю вирізати і покажу вже результат, який вийшов. Ось так я пробурив отвір. Залишилось ще маленькі два.
Рокі тут зі мною. Ведешкою обов'язково мочить. І отака биметалічна коронка справилась з таким товстим металом, як десятка. Зараз це все вичищаю, роблю отвори, вирізаю. Обов'язково треба переміряти цей отвір. Якщо він більший, ніж на турбіні, то значить меншою зроблю. Десь тут поруч ще один фланець, а цей буде валятись як запасний. Кілька годин часу я вже вирізав фланець, навіть лійку підварив вже. Ось так вийшло. Залишилось трошки гавером, там он є несовпадіння, десь приблизно міліметр. Ось так воно як прижимається буде. Треба трошечки підпілити гарячку турбіни. І можна вже встановлювати. Потім відвезу на фрезерування його. Ну, якби він нормально стріляє. Той, що в мене був, він геть сюди не ставав. <laughs> Тобто отвір був геть в стороні, ну це гарячка його встановлювати. То, як то кажуть, хочеш зробити нормально, зроби сам. Також потрібно ще ось цей фланець зробити. Ну, я не буду з цими отворами, я ось так от повирізаю. Це теж куплений, він так само не стріляє по отвірах. Тут ступіньки, приблизно десь по пів сантиметра. Ну, якщо його нормально спилювати, там, ну, тут тіла геть не буде. Також тут, ну, я вирішив його теж виготовлю сам. І буде нормально. А це хай лежить, може десь знадобиться. Турбіна зайняла своє місце. Ось так буде вже встановлена. Тут невеличкий зазор. Мені це не дуже подобається, але інакше не виходить. Інакше є свої моменти, там з пайпінгом виходом, з даунпайпом. Ну, тобто, я вирішив так, все одно термошуба вдінеться. По-друге, ця кришка в нас алюмінієва, нічого їй не буде. Гадаю, це буде нормально. Залишилось зняти його, обварити ось тут кріплення. Такі я болтики підібрав, гадаю, будуть нормальні. І потім відвезу вже завтра на шліфовку колектор з площинами. Також залишилось мені вирізати ось цей фланець і приварити даунпайп. Ну, туди він піде десь. Там воно чорне в мене лежить. Рокі. <laughs> Ну, у нього свої там задачі по вилову зайців. Ще залишилось мені зробити саме придумати кріплення актуатору. Ось як він у мене буде працювати. Можливо, зроблю просто пластиною сюди. Ну, подивимось, як воно жорстке буде, не жорстке. Якщо буде недостатньо жорстке, то тоді доведеться зробити ще одне, приварити сюди кріплення. Я зварювальник по алюмінію такий собі. Для початку спробую на пластині зробити. Якщо буде погано, то тоді приварю вже кріплення.
Would you come with me and run away?
Так от буде встановлена турбіна. Ще залишилося актуатор зробити. Ну, а на цьому ця серія завершується. Тому до зустрічі в нових серіях.